Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Воюй або плати. Уряд схвалив економічне бронювання для бізнесу. У Верховній Раді зареєстрували низку законопроєктів. Тепер слово за нардепами. Скільки коштуватиме бронь від мобілізації, хто зможе її купити та яку модель економічного бронювання підтримує бізнес, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. У Верховній Раді зареєстрували низку законопроєктів щодо економічного бронювання від мобілізації. Принцип роботи простий: воюй або плати. Тобто, якщо бізнес бажає забронювати свій персонал, то необхідно щомісячно сплачувати до державного бюджету відповідний збір за кожного військовозобов'язаного працівника. Але це не всі умови. Ще потрібно не мати заборгованості з виплати заробітної плати та сплати податків і зборів. Це означає обов'язкову щомісячну сплату підприємствам встановленої суми для бронювання. Порушення цієї умови призведе до втрати статусу заброньованого працівника. Основні положення пропозицій щодо економічного бронювання включають такі пункти.
Підприємства повинні щомісячно сплачувати збір за кожного військовозобов'язаного працівника. Необхідна відсутність заборгованості з виплати зарплати та сплати податків. Збір за бронювання становить 20 400 гривень на одного працівника щомісячно. Підтвердження господарської діяльності протягом попереднього річного звіту. Діяльність ФОПа має бути розпочата до 2024 року. Право на бронювання, якщо дохід становить не менше трьохразового збору за бронювання – 61 200 гривень.
Важливий момент для ФОПів. Якщо фізична особа-підприємець виконує дві останні умови, а саме діяльність ФОПа розпочата до 2024 року і дохід становить не менше триразового збору за бронювання, це 61 200 гривень, то він може бронювати як себе, так і своїх працівників. Отже, важливий фінансовий критерій для ФОПів – дохід понад 61 200 гривень. Часовий критерій – підприємець має вести свою господарську діяльність до 2024 року. Тому ФОПи, які були зареєстровані в 2024 році, не зможуть забронювати своїх працівників. Конкретна фіксована сума, від якої розраховуються платежі для бронювання працівників, визначена у законопроекті номер 11332, пояснює адвокат Роман Сімутін.
Суб'єкти господарювання, які здійснюють бронювання військовозобов'язаних працівників, повинні сплачувати до державного бюджету збір за бронювання у розмірі 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Звідси 1200 помножити на 17 гривень – це 20 400 гривень на одного працівника щомісячно. Тому ми маємо втричі більшу суму – у 61 200 гривень для ФОПів.
Примітно, що раніше бізнес підтримав одну із запропонованих нардепами концепцій є бронювання. Протягом червня цього року у Верховній Раді України було зареєстровано 4 пакети законопроєктів, направлених на запровадження так званої системи економічного бронювання. Йдеться у повідомленні Європейської бізнес-асоціації.
Перша модель на основі законопроєктів номер 11331 Та номер 11332 передбачає єдиний військовий збір, який складе 24 тисячі гривень, 1020 неоподаткованих мінімумів в місяць для підприємств та ФОПів. Друга законопроєктом номер 113311 передбачає критерій середньої зарплати у 35 тисяч гривень, 12 прожиткових мінімумів для підприємств. Третя законопроєктами номер 113312 та номер 113321 передбачає критерій середньої зарплати у 35 тисяч гривень для підприємств та єдиний військовий збір, який складе 24 тисячі гривень в місяць для ФОПів. Четверта номер 11388 та 113322 пропонує скасувати стратегічну модель бронювання і замість неї впровадити виключно економічну зі збором 24 тисячі гривень в місяць.
Проаналізувавши всі моделі, бізнес вважає, що перші три моделі справді можуть стати корисними та важливими для стимулювання економіки. Водночас, якщо наголошувати на тому, яку саме модель підприємці підтримують, то можна констатувати, що найбільше бізнес схиляється до третьої моделі бронювання, відповідно до якої, аби отримати таку можливість, бізнесу потрібно мати середню зарплату по компанії у розмірі 35 тисяч гривень. Для ФОПів передбачено єдиний військовий збір, який становитиме 20 тисяч 400 гривень на місяць. Водночас бізнес також просить дозволити використовувати економічне бронювання для збільшення квоти бронювання працівників понад 50%, наприклад, для аграріїв під час посівної та збору урожаю.
Адже по деяким напрямкам та у певні проміжки часу кількість критично важливих працівників для компанії може сягати більше половини. Крім того, спільнота просить надати імунітет тим, кого компанія планує подати на бронювання, аби така людина могла оновити свої військові дані.
Примітно, що стосовно принципу «воюй або плати» думки розділилися. Одні називають такий підхід несправедливим, адже він дозволятиме багатшим громадянам відкупитися від служби у війську. Інші вказують на невідворотність таких змін, враховуючи складну ситуацію з грішми для армії. Нардеп від партії «Слуга народу», голова комітету Ради з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха, який є одним із авторів законопроекту номер 11331, зазначає, що роками українська промисловість жила без власного закону, як сирота перекидувалася між міністерствами, забута та нецікава нікому. У новому законопроекті про промислову політику буде вичерпний перелік інструментів та механізмів, за якими держава зможе підтримувати українського виробника.
Нарешті визначатиметься перелік стратегічних галузей промисловості України. Створюється Державний фонд розвитку промисловості, який надаватиме позики, гранти та іншу допомогу перспективним проектам. Запроваджується система спеціальних інноваційних та інвестиційних контрактів між Кабінетом міністрів України та інвесторами. Для критичних технологій впроваджується програма співфінансування проєктів на пільгових умовах.
На думку нардепа, в умовах війни економіка – це зброя. Він зазначив, що українці можуть боротися за власну свободу лише до тих пір, поки у нас є для цього ресурси. Це дуже проста формула, яку озвучив президент Зеленський. Наприкінці 2023 року на підсумковій прес-конференції він пояснив, як може виглядати новий справедливий механізм бронювання для бізнесу. За його словами, формулою такого бронювання має бути «ти воюєш або працюєш на державу».
Все це випливає з того, що з'явився запит на мобілізацію ще на 450-500 тисяч військових. Одночасно Зеленський дав і свою оцінку того, скільки це може коштувати – 500 мільярдів гривень. Сума просто непідйомна для України в сучасних військових реаліях. Тож президент також зазначив, що чекає від Міністерства фінансів відповіді на запитання, де знайти ці кошти.
На ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей. Друге, це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Не можемо втратити стійкість, потенціал, але нам потрібна справедливість. І це дуже важливо. Що стосується фінансів, то між нами мобілізація в такому форматі буде коштувати Україні додаткових 500 мільярдів гривень. Тому я, як президент України, як людина, яка багато свого часу віддає для того, щоб знайти ту чи іншу фінансову підтримку України, я хотів би розуміння від прем'єр-міністра, від міністра фінансів, а звідки гроші?
Наталуха вже назвав законопроект амбітним кроком, який, втім, здатен забезпечити безперервну та прогнозовану роботу українських підприємств. Нагадаю, що раніше з цього приводу висловлювався і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він допустив можливість зміни системи бронювання громадян від мобілізації таким чином, щоб це бронювання залежало від рівня доходів особи. Хоч сам він ставиться до такої ідеї скептично. Про це Стефанчук казав у інтерв'ю Суспільному.
На одного воїна, який захищає Україну, повинно бути 8 осіб, які забезпечують економічне утримання цього воїна. Економіка – це теж не остання річ. Треба віднаходити ті заходи і засоби, які можуть сприяти підняттю рівня економіки.
Нардеп Давид Арахамія наголосив, що у питанні бронювання вивчався досвід інших країн, однак яке б рішення не було обрано, є багато людей, які за або є й ті, хто проти.
Але питання справедливості. Багато опонентів кажуть, що це тоді багаті не служать, а бідні йдуть до армії. Я думаю, все одно якась модель з'явиться, тому що в цих дискусіях з'явиться якась модель, яка викликає найменше обурення.
Нагадаю, що наразі у Дії можна подати списки військовозобов'язаних працівників на бронювання, якщо ваша компанія визнана критично важливою для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань або для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення.
Тепер керівники компаній, які є критично важливими для функціонування економіки або працюють на потреби сил оборони, можуть бронювати працівників на порталі Дія. Термін такого бронювання 12 місяців, а для компаній, що забезпечують Збройні сили України чи інші військові формування, На термін дії контракту. Замість тижнів на розгляд документів вручну тепер потрібно лише година. Ми усунули людський фактор та спростили процес. Тепер рішення ухвалює система, яка перевіряє, чи є підприємство критично важливим та чи офіційно влаштований працівник, а також звіряє дані співробітників з реєстром «Оберіг». Подати дані про співробітників може як керівник, так і уповноважена особа, наприклад, HR або керівник кадрової служби. Але підписати заяву повинен безпосередньо сам керівник компанії. Тож як оформити електронне бронювання для своїх працівників? Зареєструйтесь або авторизуйтесь на порталі Дія. У каталозі послуг виберіть «Бізнесу», «Бронювання», «Подати заяву». Перевірте, чи правильно вказані дані про компанію та співробітників. Вкажіть відомості про керівника. Наступний крок – вказати дані про всіх працівників, яких потрібно забронювати. Для зручності можна завантажити шаблон таблиці та внести всі дані, а після заповнення експортувати таблицю на портал. Перевірте заповнену заяву та підпишіть її підписом. Вже за годину керівник матиме рішення за кожним окремим працівником, заброньований він чи ні. А в разі відмови відразу побачить причину. У співробітників інформація про успішне бронювання з'явиться в Резерв Плюс. Цифровізуємо процеси, забезпечуємо економічну стійкість нашої країни.
А ви за чи проти бронювання від мобілізації за гроші? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.